Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Давайте прославимо нашого Господа і приступимо до читання і роздумувань над Божим Словом сьогодні. Ти мій любий Господь, а я твоє дитя, ти за мене віддав своє життя. А мій любий Ісус, будь зі мною завжди, як піду я долиною темряви, бо твоя любов мене спасе, не залишиш ти ніколи мене, бо твоя любов мене спасе, не залишиш ти ніколи мене. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на. Бо твоя любов мене спасе, не залишиш ти, не залишиш ніколи мене, бо твоя любов мене спасе, не залишиш ти ніколи мене. Ніколи не залишив нас Господь, і настільки Він нас любить, що попереджує про все те, що має відбутися. Хотів сьогодні поговорити на таку тему, як Євангелія останні дні, останні дні цього людства. Ми підійшли до того часу, і Святе Слово Боже нам про це говорить. Хотілося зачепити цю тему, хоч вона багато, багато говориться в інтернеті і так між людьми, між віруючими, але хотілося б зробити такий підсумок і самому для себе, і для всіх тих, хто буде слухати. Вірю, що Господь хоче зараз через кожного, хто відкриває своє серце для Нього, щоб свідчити про Нього, про добру новину. В ці останні дні хоче достукатись, достукатись до тих, хто ще десь сумнівається, ще не вірить, що ми на підході того, що Господь прийде, так як обіцяв, вдруге. І це є радість, це є насправді дуже велика радість очікувати Господа. Святий апостол Павло, він, він радів ще тоді на початку зародження церкви. Він радів і, і чекав, що Господь може і в той момент прийти. Це є радість, це раз, це нас, це нас ем, приводить до, до зосередження, до того, щоб ми спостерігали, були наготові до будь-якого розвитку подій, що Господь прийде зараз. І щоб ми були так, як ті мудрі діви, які чекали на Господа, нікуди не відходили, ні за маслом, щоб на все було готове. Тому давайте прочитаємо саме перше книгу Откровення Святого Івана Богослова, яку Ісус відкриває через свого посланця Івана. І третій, перший розділ, третій вірш. Що щаслива, читаємо, щаслива людина, хто читає і хто слухає слова пророцтва цієї книги і додержує, що написано в ньому, бо час близький. Щаслива та людина, хто читає, хто роздумує, хто слухає і хто додержує, що тут написано в цій книзі. Хотілося б зразу, е, так, є декілька думок, що церква, всі ті, хто вірить в Господа, вони не будуть, вони будуть проходити скорботу. Велику скорботу, яка описана в цій книзі. І ви, ну, виправдовуючи це твердження, вони ґрунтують на тому, що церква мусить укріпитись, мусить очиститись. Але, любі дорогі мої братчики, сестрички, невже Господь би хотів, щоб його діти проходили разом з поганими, разом з тими, хто сміється над Божим ім'ям, над всім, що є святе, і проходили і терпіли ці кари, які Бог вилиє на цей світ, вилиє на, на цих безбожних людей, які відвернулися від Нього. Відвернулися від Нього.
Ні. І Господь в багатьох місцях Святого Свого Слова говорить про те, що не буде його невіста, його наречена, його церква любима. Ті всі, хто отримали завдаток Святого Духа, ті, хто народилися згори, вони не будуть проходити ці скорботні часи. І зразу ж в цій книзі Святого Івана Богослова, від Откровення Святого Івана Богослова, третій розділ, десятий вірш. Ми читаємо, що як це звернення до церков, як же ж хоронив до одної з церков, якож, якож хоронив, якож зберігав ти слово терпеливості моєї, то й я тебе збережу від години спокуси, що має прийти на цілу вселенну, щоб випробувати мешканців землі. Це Господь говорить е, до Філадельфійської церкви, церкви Філадельфії, тому що згідно цієї книги з семи церков, тобто повноти церкви, тільки дві церкви з семи церков будуть спасені, будуть забрані, будуть готові, як от ті діви, які описані в Матвія двадцять п'ятому розділі. Тобто вся інша церква буде спати або буде думати, що вона спасенна, все, їй більше нічого не треба. Все вони мають. І, і не, не буде чекати на прихід Господа, що це не зараз, це буде пізніше. Ні, любі дорогі, Господь попереджає своїх завжди, всі пророцтва, вони направлені, щоб попередити, щоб попередити своїх, свій народ. І тому Господь попереджає нас, що ми не призначені на цю годину, тому що ми його наречені. Друге слово, яке би хотів зачитати, це знову ж таки та ж сама книга, тому що в цій книзі все описано, все те, що буде відбуватися після того, як церква буде забрана. Все описано тут покроково, по, по, по розділах Господь попереджає, що буде з людьми. І дивіться, що на підтвердження того, що церква буде забрана, ми читаємо шостий розділ з дев'ятого вірша. Про те, що всі ті, хто залишиться, ті, хто залишиться після того, як церква буде забрана, послухайте, що буде, коли це якраз Ісус відкриває печаті гніву. І коли отворив п'яту печать, Бачив я під жартівнею душі вбитих за Слово Боже і за свідчення, котре мали, і покликнули вони голосом великим, говорячи: доки, Владико святий і правдивий, не будеш судити і мстити за кров нашу над тими, що домують на землі. І дано, і дано кожному одіж білу, і сказано їм, щоб впокоїли ще малий час, доки не доповнять числа слуги товариші їх і брати їх, що мають бути вбиті, як і вони. Подивіться, п'ята печать – це вже час скорботи. І Господь показує, що ті всі, хто залишиться, але хто не відкине Господа Ісуса Христа, будуть вбиті. Тобто кожен, хто, хто підтримує ту ідею, що церква має залишитися, повірте, ви будете хотіти, щоб Господь вас забрав. Так як оті діви прийшли і казали: Господи, ти ж то ми, відчини. Він скаже: я вас не знаю. Буде пізно. Коли двері зачиняться, буде пізно. І свою віру, свою відданість Господеві треба буде засвідчити вже через смерть. Тобто вб'ють, хто буде дотримуватися Слова Божого, хто буде свідчити про Боже Слово, про Ісуса, про спасіння, вони це засвідчать своєю смертю, тобто вони будуть вбиті. І, і після п'ятої печатки ті, хто ще, ще залишиться, теж будуть вбиті. Тобто ще буде доповнено число цих святих, які будуть вбиті. Тобто ще, ще одне місце цієї книги каже нам, що не вартує залишатися на час скорботи. Повірте, Господь цей час приберіг для тих, хто не, не вірить йому, не слухає і не приймає те, що, те, що зробив Ісус на хресті. О, от, читаємо послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, дванадцятий вірш. І тут говорить Господь, Павло, через Павла Господь, що дякуємо Отцеві, котрий зробив нас достойними спільності в наслідді святих у світлі, котрий визволив нас від власті тьми і переніс царство Сина любові своєї, в котрому маємо викуп крові Його і прощення гріхів.
І апостол Павло тут говорить, що ми ніколи не будемо досконалими. Досконалий для нас Отець і кров Ісуса Христа, яка викупила нас від влади темряви і перенесла в царство Сина Любові. І ми цією кров'ю маємо прощення гріхів, тобто викуп і прощення гріхів. І насправді <clears throat> добра новина настільки проста, настільки е, підкреслює любов Божу в простоті. Тобто недаремно Господь каже, що не навернетесь, не, не приймете як діти, не спасетесь. Нам дуже ускладнюють добру новину. А добра новина полягає в чому? Що ми є грішні, і ми потребуємо викупу. Ми є грішні, ми потребуємо, щоб нас хтось викупив, бо самі ми не можемо себе викупити, ми не можемо заплатити ціну, бо ціна за гріх – це смерть. І Христос Ісус платить цю ціну. Він викупляє, згідно цього послання, Він викупив нас від влади темряви. Тобто ми, коли є в грісі, ми повністю належимо темряві і сатані. Ми не можемо з цього вирватися. Ми не можемо своїми ділами добрими, своїми якимись вчинками, виконання приписів, обрядів і постанов не можемо виправдатись. Тільки кров Ісуса Христа. Поки ця гріховна природа не буде прибита на хресті, поки ми не помремо, не приб'ємо, не ми, а поки ми не повіримо в Ісуса, і наша гріховна природа, наша плоть не буде прибита до Христа, ми не можемо воскреснути, отримавши Божу природу, і жити вже як Божі діти в святості. Тобто це Божий дарунок, як пише в посланні Ефесян, це Божий дарунок, і це є благодать, яка дарована безкоштовно. Ми не можемо його заслужити, ми не можемо бути вдосконалені своїми добрими вчинками. Тому прошу вас, дорогі улюблені, всі, хто, хто подивиться це відео, прошу також передати тому, кому вважаєте за потрібне. Не, не залишіться. Хай Бог благословить, відкриє вам очі розуміння, щоб ви не залишились на час скорботи. Це буде страшний час. І є добра новина. Добра новина від Господа. В книзі Об'явлення, де Господь обіцяє, я заберу вас. Я не залишу вас, щоб ви проходили цей час, бо цей час кар Божих призначений для поган і для Божого народу, який не повірив в Ісуса, не повірив в Месію. Це для них призначений цей час.
Прошу вас, кожного, прийміть це слово, прийміть, дослідіть, прочитайте, щоб ви були щасливими. Господь хоче, щоб ви були щасливими в Його царстві. І хочу помолитися за тих, хто вперше подивиться або почує про Бога, про Господа. Ще раз, добра новина в тому, що Він помер за нас, і Його кров'ю ми відкуплені від влади темряви сатани і представлені в царство любові Його. Тому прошу, кожен, хто має намір, відкрив своє серце для того, щоб прийняти Господа в своє життя, просто помоліться цією молитвою, коротенькими словами. Господи, я є грішний і знаю, що за мій гріх я, я маю заплатити своєю смертю. Я знаю, що без Твоєї любові, без Твого заступництва я не зможу спастися. Ти, ти можеш мене тільки спасти, і ти мені потрібен. Прошу Тебе, Господи, увійди в моє життя, увійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Дякую, що Ти помер за мене, що Ти віддав своє тіло як жертву, милу жертву Богові на відкуплення моє і прощення гріхів. Слава Отцю, Сину, Святому Духові. Амінь. Дякую. Хай благословить вас Господь, кожного, хто подивиться це відео. Амінь.